Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Дрони, це мені йде як на оптовому волокні. Дуже сильний напад з неба. Працюють інформатори. Причому це місцеві, вони і самі і дивляться, як їхнє місто горить. Угу. Із якогось підвалу. Дивляться. Рашисти будуть відступати, уходити із Покровська. В них дуже великі втрати, дуже сильно великі втрати. Багато. Зараз я подивлюся. Поранень. От там вже немає, напевно, жодного рашиста без поранень. Ще не вистачає зброї рашистам чи якоїсь. Ну, от єдине, що є, це заборонена зброя, яка може. Мені йдуть більше каби, може, якісь, і така зброя, яка заборонена, і її можуть використати росіяни. Все, що стосується військових, ну, щодо військових, у них повністю провал на фронті. Ну, це їм дрони на оптовому волокні. І якась є зброя потужна, коли ракети або каби. Ну, такі дуже великі вибух, вибухова хвиля дуже велика, може ураження бути дуже сильне. Ну, погано, що є інформатори на цьому напрямку. Росіянам здають інформацію.
Рашисти будуть, є такі, що будуть кидати зброю, йти в полон до наших військових. Є такі, що їх будуть брати в оточення, ну і відступ, будуть тікати із позицій. Прошу вищі сили допомоги. Відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення росіян. Все буде гаразд. Все погане, все лихе, що рашисти бажали, робили. Буде відсіч. Росіян будуть виженуть, але вони руйнують саме місто, будівлі, будинки. І це погано. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів, всі, хто обстрілюють Покровськ, наших військових, вбивають цивільних. Допоможіть їх знищити, щоб вони більше не могли цього робити. Одвертаю, тікаю на віки вічні від Покровська росіян, російських найманців, тікають, лякаються, хай йдуть самі себе повбивають. Розвертаю всю російську зброю, спрямовую на Путіна, на Кремль, хай самі себе обстрілюють. А також прошу, допоможіть викрити російських найманців, інформаторів, всіх, хто здає інформацію рашистам, а також дронщиків рашистських, щоб в них більше не було змоги обстріли чинити. Більше немає чим і ким воювати, росіяни не можуть більше наступати на Покровськ. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. І прошу, одведіть, одверніть від усіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, дрони ждуни. Одведіть, одверніть, поверніть рашистам, хай їм в голови летить, тому, хто надає накази на наступи, хто виконує ці накази всіх.
Військових Росії прошу знищити, більше вони воювати не зможуть. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ніщо не заважає нашим військовим знищити росіян на Покровському напрямку. Повністю вся армія Росії знищена, більше немає жодного військового, ні дронів, ні снарядів їхніх, боєприпасів і також всю авіацію російську. Разом із льотчиками хай буде знищено, більше немає чим воювати рашистам. Буде так і так є. Отсікаю на віки вічні, одвожу. Так, і я хотіла ще подивитись питання. Дніпропетровська область, Першотравенськ. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози для Першотравенська, містечко Першотравенськ, Дніпропетровська область. Скажіть, допоможіть, чи є загрози окупації, що буде, чого очікувати. Першотравенськ, дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, так, тут є небезпечно дуже. Рашисти мають якусь зброю. Це можуть бути і дрони на оптовому волокні. Вони хочуть чинити злочини проти людей, цивільних людей. Можуть бути сильні обстріли, саме щоб лякати людей, щоб люди ну, не могли жити. Дуже-дуже корисне для військових. Для військових Першотравенськ. Дуже хороше місто. Все буде гаразд. Так, є ну, агресія тут спрямована на залякування, щоб люди уїжджали, щоб не змогли, щоб місто не змогло існувати. Але все буде гаразд, вам в майбутньому прийде допомога, підтримка, дороги хороші і місто. Ну, тут дуже потужна, гарна буде робота і можуть Багато руху техніки військової. Ну, це наші військові. Місто, яке працює для військових. От. України. Не бачу окупації. Страшно так. Агресію чинять рашисти. Щось застосовують. Напевно, це дрони на оптовому волокні. Ну, атаки з неба. Дістатися до вас вони не можуть. Це якась іде, ну, залякування, пропаганда рашистська, заперечую. Прошу вищі сили, закрийте небо, будь ласка, над Першотравенськом, закрите небо. Допоможіть. Захистіть усі будинки, мешканців, всіх українців, військових. У Першотравенську захистіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від цивільних людей, військових у Першотравенську, від міст, від будинків. Одведіть, одверніть. Поверніть назад росіянам. Хай з ними все це станеться. Хай по собі самі стріляють із тих, хто дав накази на обстріли. Хай вони по них і стріляють, хай їм постійно будуть прильоти по голові. Більше воювати росіяни не зможуть. Буде так і так є. Де буде закрите небо над Першотравенськом, буде так і так є. Все буде гаразд. Відкриті шляхи дороги на перемогу, на знищення рашистів. Більше немає загрози. Одвожу, одвертаю росіян від Першотравенська. Повертаю їм все назад. Хай з ними все це станеться. Всі біль, сльози, страждань. Більше чіпати Першотравенськ не зможуть. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу Верховного суда над рашистами, над росіянами, всі, хто наступи йде, хто обстрілює, вбиває людей, українців у Першотравенську. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Цікаво, які вічні.
Ну, такого ж жахіття не. Ну, може, готують таку потужну, буде ще, напевно, це до Нового року ще буде потужний, готують якби прильот. Ну, це мені йде чи з авіації, чи з чого вони будуть намагатися влучити якусь будівлю. От. А надалі стане набагато легше, вже не так страшно буде. От. І я хочу подивитися захист. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, це, чи є загроза життю, чи загрожує, чи є загроза отримати поранення. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загроза отримати поранення? Буде дуже страшно. Може бути. Може бути загроза. Хочуть руйнувати будівлі, можуть влучання бути. Це заклади учбові, технікуми, інститути, а може, це військові, де вчаться наші військові. Це планують рашисти. Угу. Так. Атаки з неба швидкі, самі швидкі якісь є в них такі, як схожі на олівець, гострі, ракетами. Так. І центральні будівлі, де приймають рішення. Я думаю, це може бути місто Київ і міста, три міста на воді. У нас якісь є великі міста. Там Херсон, Одеса, хто на великій воді, Дніпро, Херсон, Одеса. Може так, і, ну, можливо, і Київ також. Це міста, які роблять економіку, мають велику. Три такі потужні міста. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти на найближчий час? А, ще. Оце загроза є. Давайте подивимося.
Загроза. Хочуть знищити атомну станцію якусь. Це може бути Запорізька атомна станція. Так. А може бути і рашистська атомна станція, в них може бути ушкоджена теж. Вона не зможе працювати. І це може призвести до миру. Це таємна операція. Може так. Бо тут показано як таємниця. Рашисти про це не говорять. Вона в них не буде працювати взагалі. І це свято для усього світу. Показано. 4 влучання. 4 влучання і мир. Добре. Залякують. Більше йде вплив на цивільних. Наші військові, які захищають небо України, будуть не зіб'ють всі цілі. Подивіться, яка потужна карта. Це наші охорона нашого неба від смерті. І вони стоять на захисті. Угу. Не пускають смерть, захищають дуже-дуже професійні, мають досвід і навчені дуже-дуже професійні військові захисники неба. Вони все зроблять, це вже в них, ну, якби все вони вивчили і все, я так розумію, знають, що робити, і зроблять дуже гарно свою роботу. От така загроза. Ще можуть повторюватись удари, якісь є заводи в Україні, металургія може постраждати.
Ну і цивільним людям, щоб було страшно. Дуже страшно, щоб люди не змогли жити. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити Російську Федерацію, щоб вона більше не могла існувати, щоб вона розпалась на маленькі країни, більше ніколи не зібралась. І в росіян більше не було зброї ніколи. Зброї більше вони не мали. Одведіть, одверніть на віки вічні од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі бомби, ракети, дрони, уламки, вибухову хвилю, міни, гранати, шахеди, герані, всі ракети далекобійні, швидкісні ракети. Одведіть, одверніть всі дрони, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, кулі, дрони ждуни, одвожу, одвертаю, повертаю рашистам назад. 3 дні може бути атака. Ще є загроза, де в нас може є якісь продукти нафти. От, може сильно дуже горіти. Ну, вони так планують. А це може призвести, якщо в морі, може і в морі. Угу. Може статися навіть як катастрофа така для моря, для того, щоб відбувався рух, загоряння таке велике. Зупинити нам порти, може, заперечую. Прошу допомоги. Ну, все відновиться, все одно це не така буде ненадовго. Все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів, всю верхівку правління і допоможіть знищити все ПВО Росії, щоб в них не було чим захищати, чим, верніше, збивати наші дрони, наші ракети. Вони збивати не зможуть. Вся ПВО Росії знищено, більше немає жодного ПВО. Буде так і так є. В Україну легкими, радісними шляхами надходить зброя з усього світу.
Для закриття неба, для звільнення нашої території від російської окупації. І прошу, допоможіть, щоб у нас була сіра зона від кордону України до Москви. Жодного рашиста, жодного росіянина військового, інших найманців рашистських, корейців з Північної Кореї, щоб не було жодних військових. Повністю сіра зона. Буде так і так і є. Отсікаю на віки вічні рашисти. Також прошу, допоможіть повернути наших людей із російського полону, щоб відбувся обмін усіх на усіх, цивільно полонених дітей, щоб повернули, військових наших, щоб повернули всіх. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Прошу, допоможіть закрити небо над Україною. Захист міцний, буде так і так є. От. Бережіться, будь ласка, є попередження. От. На цьому я завершую. Все буде гаразд. Дякую вам за увагу і до зустрічі.